Маємо 2 тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо 500 000 гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки 3.0» від «Повернись живим». Посилання на банку Радіо НВ в описі до цього відео.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Звуть мене Юлія Петрова. Поговоримо зараз знову про мирний саміт у Швейцарії. Надзвичайно важлива для нас дійсно подія. Так званий ультиматум Путіна та санкції від Сполучених Штатів, Великої Британії і Канади проти Російської Федерації. Політолог Петро Олещук виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Петре, добрий день. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Розпочнемо все-таки із саміту миру у Швейцарії. Розпочинається він сьогодні, десь по обіді. За найсвіжішими даними будуть брати участь у ньому 92 країни, майже 60 на найвищому рівні. Китай участі у саміті не братиме, про це вже відомо, бо Росію не покликали. Скажіть, як на мене, це ключове питання, чи може цей захід підштовхнути або змусити Кремль до змін у ставленні до переговорів або війни, особливо зважаючи на той ультиматум, який раптом від Путіна прозвучав?
Ну, бачите, ультиматум Путіна показав, що вже, мабуть, підштовхнув, тому що якоїсь іншої причини, чому він оприлюднив цей ультиматум саме зараз, немає.
Угу.
Іншої якоїсь причини, приводу я просто не спостерігаю. Тобто, очевидно, це така собі своєрідна реакція Путіна на саміт миру і на те, що все ж таки, незважаючи на усі зусилля, які він і його китайські партнери доклали до цього, зірвати його не вийшло, він відбудеться, буде достатньо представницький. Очевидно, що Путіну ця ідея не дуже подобається, тому от він, як завжди, у будь-якій незрозумілій ситуації, а якщо ми проаналізуємо путінське політичне життя, то ми побачимо, що в будь-якій незрозумілій ситуації Путін завжди робить лише одну річ – підвищує ставки. Тобто, очевидно, що в такий спосіб він підвищує ставки для того, щоб от показати, що дивіться, от в мене такі от вимоги, значить, ви їх повинні будете виконати і тому подібне. А стосовно подальших кроків і дій Путіна в цій ситуації, ну, знову ж таки, чесно кажучи, я не знаю, які конкретно мотиви він переслідував, але з точки зору впливу на якийсь там гіпотетичний переговорний процес, вони видаються достатньо дивними. Тому що тривалий час багато прихильників на Заході порозуміння з Путіним, їх не те, щоб сильно багато, але вони є серед різних категорій, від політиків і до науковців. Вони всі постійно апелювали до наступного. Ну дивіться, ну Путін же ж не божевільний, у нього є якісь свої вимоги, якщо їх задовольнити, ну досить помірковані вимоги, значить він піде на якісь відповідні переговори і, відповідно, можна буде досягнути миру, і все в такому контексті. Ці всі маніпуляції, вони активно просувалися на Заході вже тривалий час.
І от тепер виходить сам Путін і висуває низку вимог, які є, в принципі, ні для кого неприйнятними. Як тепер бути цим людям? От мені насправді цікаво подивитися, як вони тепер в цій ситуації будуть поводитися. Тому що от ці всі ж ультиматуми Путіна – це ж не про якісь там результати, це про умови початку переговорів. А що там на тих переговорах Путін собі уявляє, ми теж собі не можемо сказати. Тому от насправді в цій ситуації це достатньо серйозне роззброєння оцих всіх численних агітаторів за переговори, тому що говорити і далі, що Путін має якісь адекватні вимоги, ну, насправді достатньо важко. Вони скоро адаптуються, вони знову ж таки певним чином почнуть видозмінювати свою риторику, це зрозуміло. Але ну, насправді це більше нагадує не якісь, як на мене, не якусь продуману схему, а якусь істерику. Тому що ти тривалий час вкладаєшся в побудову і просування певного наративу. Наратив – це такий, там сісти за стіл переговорів, і там далі от якісь там помірні вимоги Путіна і тому подібне. І оцей наратив просували, ну, величезна кількість відповідних людей, орієнтованих на Росію, на російські спецслужби. От вони працювали, відпрацьовували цей наратив. Потім в останній момент виходить сам Путін і все це руйнує.
Угу.
Ну, якось дивно, як на мене, трохи.
Намагався бути сильним і в тій силі, так званій силі, програв.
А тут, бачите, є такий момент. От він же ж недаремно ніколи раніше не озвучував конкретно цілі СВО. От ми, наприклад, говоримо про існування українського мирного плану, є інші якісь мирні плани, адекватні, неадекватні, але вони є. Російського мирного плану ніколи не існувало, тому що Росія ніколи публічно не оголошувала цілі своєї війни, окрім цих всіх абстрактних демілітаризацій, денацифікацій та те, що Путін раніше називав визнання реалій. Тобто визнання реалій, тобто там визнання відповідної окупації. А тепер він озвучив це цілком конкретно, все недвозначно. І тепер виходить, що вихід за межі цих умов, поступки цих умов, ну, це буде означати де-факто поразку Путіна, тому що він сам якби позначив це як якісь свої мінімальні вимоги для початку переговорів. От, ну, можливо, таким чином він хотів це позначити, мовляв, дивіться, не хотіли по-хорошому, значить, тепер буде по-поганому, ну, якось так от. Ну, достатньо важко це все передбачити, тому що ми з вами повинні розуміти, він живе у своєму якомусь власному світі, і там, можливо, це має якусь внутрішню логіку, достатньо віддалену від наших реалій, а тому віддалено від нашого розуміння.
Напевно, зараз буде вкрай важлива реакція, те, як відреагують і світові лідери, як тут в Україні відреагують на ультиматум, так званий ультиматум Путіна. Президент Зеленський зразу відповів, назвав нові ультиматуми Путіна відродженням нацизму. Наскільки це було сильно? Скажіть, будь ласка, і чого чекати зараз від Заходу, від країн глобального півдня? Чи можуть ці позиції озвучуватися сьогодні-завтра в Швейцарії? І, власне, що відповість Китай?
Ну, Китай, він там уже щось відповів у своїй звичній манері, що він закликав усі сторони до якихось там політичних поступок. Ну, в такому контексті, знову ж таки, за мир у всьому мірі, проти всього поганого за все добре.
Да мира во всьому мірі, як вони завжди кажуть.
Хоча в цій ситуації, насправді, ця позиція Китаю вже не видається, знаєте, якоюсь такою поміркованою, продуманою, ну, конструктивною, так.
Конструктивною і спрямованою на вирішення ситуації, так.
Да, от мені більше цікаво, що в цій ситуації те, що, наприклад, лідери, які підтримують Україну, вони це все засудили і засудять, це я в цьому не сумніваюся, просто ще не відслідковував всі заяви. Ну, наприклад, Столтенберг вже заявив, що це, в принципі, абсурд, що не може Україна виводити свої війська з власної території, це Росія має виводити війська з української території, що було б логічно. Але зараз не про це. От мені цікаво буде, знову ж таки, послухати, що в цій ситуації буде казати, наприклад, той самий Орбан, от, ну і ряд інших політичних діячів, які там постійно напирають на те, що от там завтра буквально можливі якісь переговори, завершення війни і тому подібне. Як він, наприклад, це все оцінює? Хоча я думаю, що він просто буде це все ігнорувати і продовжувати гнути свою лінію.
Угу. Ну, а скажіть, будь ласка, знову таки, <laughs> можливо, навпаки, після цієї заяви Путіна, зроблена вона, знову таки, напередодні мирного саміту в Швейцарії, це якось ще більш згуртує світових лідерів, ще більше покаже, що вимоги Путіна і ультиматуми Путіна бредові, даруйте російське слово зараз вжила, і це дозволить швидше знайти згоду в позиції України, швидше знайти розуміння того, спільне розуміння того, а як український план, мирний план втілювати в життя.
Ну, знаєте, є підстави на це сподіватися. Я, звичайно, не хотів би поспішати з якимись висновками в цій ситуації, тому що вже багато було відповідних моментів і ситуацій, коли наші очікування дещо обманювалися. Але є певні ознаки, які вказують на те, що от те, що, наприклад, Путін зараз озвучив, це він почав озвучувати не вчора і таким чином, мабуть, переконав багато світових лідерів у своїй повній неадекватності і неможливості якихось навіть теоретичних з ним домовленостей на даний момент, тому що останнім часом було ухвалено декілька важливих рішень, причому ухвалюватися вони почали достатньо швидко. Я маю на увазі нові санкції проти Росії, які фактично зупинили московську біржу. І таким чином на даний момент створили достатньо багато проблем для російського бізнесу, тому що де-факто зараз як такого курсу рубль-долар не існує. Він встановлюється суто адміністративно, виходячи з тих або інших задач, або, наприклад, на чорному ринку. Далі, нарешті, намітився реальний прогрес, який вже, в принципі, завершився рішенням, я маю на увазі питання щодо російських активів. На даний момент воно вирішено наступним чином, що держави Великої Сімки надають Україні кредит 50 мільярдів, але оплачуватися він буде виключно за рахунок російських грошей. Тобто конфісковані російські активи будуть, дивіденди на ці активи будуть йти на погашення цього кредиту. Таким чином Україна одержить реальні гроші зараз, а не колись, за рахунок російських активів. Далі, що ще відбулося останнім часом?
Ну, ті майже 500 мільярдів, які Велика Сімка озвучила, так, як втрати України у війні, і ці 500 мільярдів має сплатити Російська Федерація, знову-таки.
Буквально так, має сплатити Росія, так, і це умова, знову ж таки, якихось відновлення відносин, одна з умов відновлення відносин із Росією. І ще, крім того, Байден вчора вперше за всю свою, за весь час повномасштабного вторгнення Росії на територію України вжив поняття «перемога України». Тобто він сказав, що Україна повинна здобути перемогу, хоча раніше завжди наголошував на тому, що Україна не повинна зазнати поразки. Це все разом не скидається, знаєте, на якісь там випадковості, і так само не скидається на випадковості у контексті останніх заяв Путіна. Тобто все скидається на те, що якщо останнім часом могли вестися якісь непублічні перемовини стосовно можливостей якоїсь заморозки війни, то на даний момент вони усіма сторонами визнані безперспективними, враховуючи ті обставини, які на даний момент складаються.
Угу. А давайте про санкції, до речі, поговоримо. Пам'ятаємо, тижнем нові санкції до Російської Федерації застосували Сполучені Штати, зразу слід за ними Велика Британія також і Канада. І от з економічними експертами ми обговорювали, що там з російською економікою відбувається, так, наскільки це впливово і наскільки це зараз боляче б'є по Російській Федерації, і що рубль стає все більше і більше дерев'яним. А от з політичної точки зору, скажіть, будь ласка, що ці санкції означають і особисто для Путіна, і для Російської Федерації, і для того, щоб знову-таки вирулювати на мирний план України у цій війні?
Ну, знову ж таки, економісти, я думаю, правильно це все оцінять, наслідки, якісь результати і тому подібне. З політичної точки зору, це, звичайно, сигнал про те, що ну, достатньо, що в принципі, Захід готовий до впровадження нових санкцій, нових обмежень, причому санкцій і обмежень, які, в принципі, співмірні із тими санкціями, які впроваджувалися десь у перші етапи повномасштабного вторгнення Росії. Тоді санкції справді були такими, ну, в багатьох моментах знаковими. Потім ми пам'ятаємо, що останнім часом був тривалий період, коли санкції не те, щоб не впроваджувалися, вони впроваджувалися, але достатньо нечасто і з таким достатньо обмеженим функціоналом. От, ну і взагалі останній період санкційної політики зводився до того, що шукали і намагалися закрити шпарини, через які росіяни ці санкції обходили. А зараз вперше, ну я не знаю за який період, я не рахував, але десь за моїми відчуттями, мабуть, за рік впроваджуються санкції, які справді носять системний характер проти Росії і системно завдають ударів по російській економіці. І, мабуть, це значимо. Мабуть, це значимо, мабуть, це відіграє певну достатньо серйозну роль. Ну і крім того, це відповідний сигнал, який вказує на те, що все ж таки російська влада, вона не виказує якихось відповідних натяків Заходу на те, що от вона готова до якогось адекватного діалогу. Ну і такі, тут, до речі, найцікавіше, як на мене, те, що зараз певні елементи санкційної політики починають діставати уже і Китай. Причому діставати достатньо серйозно. Тут можна, знову ж таки, сперечатися, наскільки це пов'язано із війною Росії проти України, але Китай потрапляє в об'єктив західних санкцій. І Китай, як держава, яка достатньо серйозно допомагає, підтримує Росії, завдяки якій, власне кажучи, Росія і має змогу на даний момент продовжувати війну, от вона зазнає так само певних санкційних дій. Тобто я маю на увазі і оці всі дуже високі мита на електрокари, які вже впровадили в Сполучених Штатах, а за повідомленням Bloomberg, в принципі, подібні кроки в меншому обсязі в плані мит, але теж в плані мит на електрокарів, очікується, наприклад, в Європейському Союзі.
Тобто санкційна політика, яка начебто от нам здавалося, що от буквально кілька місяців тому нам здавалося, що ну так, от вони вже дійшли до певної межі, далі швидше за все якихось проривних санкцій чекати не треба. Зараз санкційна політика знову активізується, актуалізується, активізується. І це, як на мене, досить цікаво, досить важливо і так само може вказувати на новий історичний етап, який почався.
Слухайте, а що може бути далі? Тому що з кожним пакетом, новим пакетом ухвалених санкцій ми говорили про те, а що ще залишилося, да? Де ще можна затягувати той ремень на шиї Путіна? Нафта, що там ще, що лишається зараз?
Так, нафта, звичайно. І там, до речі, цікава заява була зроблена буквально вчора британським міністром закордонних справ Кемероном. Він, зокрема, заявив про те, що потрібно більш жорстко переслідувати росіян в контексті їхніх оцих спроб заробляти на війну і обходити санкції. Він казав, що треба і танкери затримувати російські, і, коротше кажучи, повністю паралізувати російську цю саму експортну нафтову промисловість. Як на мене, то це достатньо цікава заява, і оскільки міністр закордонних справ Великобританії – це все ж таки не остання людина в сучасному світі і, очевидно, не той, хто робить якісь заяви просто так, то я думаю, що ці питання, очевидно, зараз дискутуються. Тому що, справді, ключова проблема на даний момент полягає в тому, що росіяни побудували достатньо серйозну індустрію із експорту своєї нафти в ті держави, які, наприклад, там не приєдналися до санкцій, або, наприклад, намагаються ці санкції обходити. Вони їх, звичайно, продають цю нафту дешевше, але все одно вони її продають, таким чином заробляють гроші. І це в кінцевому рахунку суттєво знижує ефект загальний від санкцій, тому що, ну, в принципі, от, в чому полягала головна ідея санкцій? Обмежити можливості росіян заробляти гроші, щоб потім витрачати ці гроші на війну. Але росіяни гроші заробляють, нафту успішно продають, і ці заяви Кемерона, вони, як на мене, вказують на той напрямок найбільш важливий, куди може і має рухатися санкційна політика. Тому що, ось, в принципі, в цьому контексті, в контексті російських нафтодоларів, так, от, ну, мабуть, останній рік більш ефективно працювали так звані санкції СБУ. Тобто це коли, наприклад, дрони атакували російські НПЗ, підривали їх і таким чином впливаючи на дохідність для росіян в цій ситуації, дохідність від їхньої нафтопереробної промисловості. Там потім після НПЗ були вже там порти Новоросійська, але це теж досить важлива ціль, тому що саме завдяки цьому порту росіяни і заробляють дуже багато грошей. Але зрозуміло, що набагато краще для всіх би було, якби цю санкційну політику взяли на себе провідні західні держави і почали реально обмежувати російський експорт нафти. Я розумію, знову ж таки, в чому тут всі вбачають найбільші проблеми на Заході, і ці ситуації вони озвучувалися, да, що ніхто не хоче, знову ж таки, зростання цін на нафту, і це впливає в кінцевому рахунку на ефективність санкцій. Ми це все з вами прекрасно розуміємо. Але якщо серйозно взятися за російську нафту, це дуже і дуже сильно буде впливати на спроможність росіян і далі продовжувати війну, чи принаймні підтримувати такий темп цієї війни.
Ми говоримо з вами про нафту. Я думаю про те, що дуже шкода, направду, що Саудівська Аравія вирішила не брати участі в саміті миру в Швейцарії. Шкода.
А вона буде брати не на найвищому рівні, але буде. Була відповідно вчора.
Ага, значить, президенту Зеленському вдалося переконати, та? Розкажіть.
Вдалося переконати. Там, ми пам'ятаємо, була ця інформація від Радіо Свобода, що начебто скоротилася кількість учасників до 78.
Так.
От, але вчора офіційна була заява уряду Швейцарії про те, що офіційно підтвердили і візьмуть участь у саміті 92 держави, а також 8 міжнародних організацій. Таким чином буде 100 учасників на саміті миру. От, ну і Саудівська Аравія теж в числі учасників, не в числі держав, які представлені на найвищому рівні, але серед держав, які будуть представлені на урядовому рівні, тому що будуть більшість учасників будуть представлені на рівні глав держав, там, здається, 57 глав держав буде, ну або не лише глав держав, глав урядів, тобто людей, які обіймають найвищі посади в державах, тому що десь це, наприклад, може бути президент, десь це може бути прем'єр-міністр.
На найвищому рівні, так. Угу.
От, будуть також багато міністрів закордонних справ, ну і декілька держав будуть представлені на рівні радників, на рівні спостерігачів.
Спостерігачів, так. І там цікаво, що...
Так, це зокрема Бразилія. Да, Бразилія буде представлена на рівні спостерігача.
Угу.
Таким чином, от вони знайшли компромісний формат участі, але Саудівська Аравія буде представлена на саміті миру.
Угу. Це дуже хороша новина, <laughs> пане Петре. Дуже дякую вам.
Да, і
Дякую, що помітили це. І дякую, ми будемо уважно стежити, про що говоритимуть в Швейцарії сьогодні і завтра. Вам я дуже дякую за коментарі. Політолог Петро Олещук говорив зараз зі мною. Друзі, прощаюся з вами на сьогодні. Тижнем наступним обов'язково почуємося. Вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.